Почати нашу сьогоднішню розмову хочу із повідомлень про те, що окупанти посилили охорону Керченського мосту. Там будуються спеціальні майданчики для розміщення ППО. Як гадаєте, з чим можуть бути пов'язані такі приготування зараз окупантів?
Ну, в першу чергу, ворог передбачає, що ми будемо наносити удари по стратегічним об'єктам. Це об'єкти якраз логістики, інфраструктури, пускові установки і аеродроми, які піднімають балістичні ракети або тактичні каби. Тому один із елементів – це посилення південного логістичного шляху Керченського мосту, який є одним із основних для поставки озброєння, техніки і живої сили на Кримський півостров, Херсонську і Запорізьку область. Це як альтернатива східному логістичному коридору. Але міст ще має і військово-політичне значення, і навіть символ для Путіна. І Путін неодноразово чітко вказував, що вони мають всі системи захисту цього мосту, і він недосягаємий для наших ракет, дронів, інших систем. Але з урахуванням того, що наші партнери надали додаткові засоби Атакамс, Storm Shadow, Скальпи, інші системи, і дали тим більше дозвіл бити по території Росії, хоча Керченське міст – це територія України, але все одно це посилює можливості його нейтралізації і, зрозуміло, знищення паромних переправ, які там знаходяться. Тому вони зараз, крім Панцир С, крім С-400, направляють С-500, їх буквально декілька штук, їх, це новітні системи ППО, ну, близькі до С-400. Це, зрозуміло, зенітно-ракетні тактичні комплекси проти дронів наших і повітряних, і морських, ну і системи захисту. Це і бетонне укріплення, це сітки різного типу і тому подібне. Я прямо скажу, що це все при хорошо підготовленій операції різноплановими ракетами, дронами і іншими системами нічого не допоможе. Але ще не став час.
Микола Григорович, ви говорите про обмежену кількість, про це писали неодноразово, ось цих С-500, які підтягують теж до Керченського мосту. Вони ще десь, крім тимчасово окупованого півострову, є у Росії?
Є декілька потужних поясів захисту. Це біля Москви, Санкт-Петербургу. Це в стратегічному форматі навіть на міжнародних уровнях є домовленість про те, що від захисту ядерної зброї дозволяється розмістити новітні комплекси. Ну, зрозуміло, в США і в Європі свої, а в Росії, відповідно, біля Московського військового округу, оточення Москви, Санкт-Петербургу. Ну і бачимо, підтягує по деяким стратегічним напрямкам біля фронту. Зараз ми бачимо, розміщуються на Курщині, В глибинці, от там, де є надзвичайно важливі об'єкти, наприклад, атомні, пускові установки шахтного типу, ті, які стаціонарні, і ми знаємо ще з Союзу або пізніше, де вони знаходяться. Тому і ці комплекси розміщаються там, це точково по території, в першу чергу, європейської частини Росії.
Про Курську область зараз поговоримо. В головному управлінні розвідці сказали про те, що серед солдатів КНДР, які розміщені в Курській області, зараз зросло невдоволення через неякісну їжу. І настільки це невдоволення було сильним, що відрядили цілого російського генерала, який відповідає за ресурсне забезпечення Ленінградського воєнного округу, щоб він розбирався із цим питанням. Ну, зараз будуть якісь індивідуальні пайки північно-корейським солдатам видавати, але от ця вся історія відбувається на фоні чергових контактів між Білоусовим і Кім Чен Ыном, які минулого тижня відбулися, що передбачають посилення допомоги Північної Кореї Росії. Зрештою, як гадаєте, наскільки Кім Чен Ын може бути обережним у подальшому відправленні своїх військовиків до Росії?
Ну, в першу чергу, ми відзначаємо, що йде стратегічний тиск на Північну Корею і на Кім Чен Ына. А особливо Кім Чен Ын пам'ятає історію з Трампом, а Трамп приходить на посаду президента США. Пам'ятаємо, вони готували ядерну програму і моделювали нанесення ударів, включаючи на територію США. США відповіло конкретно. Ми несемо тотальний удар, включаючи ядерний, по території Північної Кореї. І зразу, так сказати, Кім Чен Ын пішов на переговори, навіть зустрічався з Трампом. Зараз він знає рішучість Трампа, бачить, що і Південна Корея, навіть не дивлячись на політичну кризу, все-таки орієнтується проти Північної Кореї в плані бойової складової, Японія і, зрозуміло, країни НАТО, першого Сполучені Штати Америки, які працюють і попереджували військові, і саме головне, я прямо підкреслю, оперативні закриті заходи тиску на Кім Чен Ына. Тому з одного боку він залежний від Росії, технологій, харчування, там інших моментів, а з іншого боку, це, зрозуміло, реальна військова загроза від країн-партнерів України, членів НАТО і партнерів Південної Кореї. Тому він намагається шукати зараз і приводи, щоб не давати такі можливості, щоб Росія тиснула на нього. Тому різні нестиковки, наприклад, недостатнє забезпечення корейців на Курському або інших напрямках і в плані і харчування, вже зими наступають, холоди, це одяг дуже потужний. Зрозуміло, це забезпечення зброєю, поставив питання, тому що дають тільки стрілецьку зброю, а готують до штурмів і до потужних атак, а це знищення буквально дуже швидко цих контингентів. Це використовується як засіб, так сказати, претензій і тиску на Російську Федерацію. Ну і зрозуміло, тоді перспективи, можливо, відмови від збільшення особливо великих контингентів. Це буде залежати від того, наскільки потужно сьогодні будуть тиснути на Північну Корею наші союзники і наскільки ми їх будемо нищити на фронті, а вони не адаптуються на території Росії до умов російських військ в всіх вимірах і щодо мотивації там перебування, зрозуміло, величезні втрати, які миттєво знизять, так сказати, рівень, і буде проблема, ну і забезпечення, і навіть не стиковка із російським військовим командуванням. Там вже виникають і на цій основі конфлікти.
Микола Григорович, Нью-Йорк Таймс пише про те, що начальник Генштабу армії РФ Герасимов телефонував голові комітету начальників штабів армії США Чарльзу Брауну. Ця розмова відбулася 27 листопада, через 6 днів після того, як Росія застосувала ракету «ОРЄШНІК». Обговорювали Герасимов і Браун, за даними Нью-Йорк Таймс, як уникнути прорахунків та ескалації між країнами щодо України. Герасимов заявив, що запуск «Орешника» був запланований заздалегідь, і це не була реакція Росії на використання Україною ракет «Атакмс» по території РФ. І також Герасимов ініціював цю бесіду, щоб попередити про випробування гіперзвукових ракет у східній частині Середземного моря. Закликав він тоді американські військово-морські сили триматися подалі від цільової зони для забезпечення безпеки. Вся ця розмова, вона збігається із виступом Путіна на ОДКБ, де він говорив про те, що готуються чергові удари ось цим «Орешникам», а минулого тижня ми всі знаємо, що була безполітна зона до 30 листопада над полігоном Капустин-Яр, звідки цей «Орешник» запускається. Ну, по-перше, про що може свідчити ця розмова, про які випробування чергові в Середземному морі може йтися і якою буде позиція Сполучених Штатів після цієї розмови?
Ну, в першу чергу, ця розмова відбулася в зв'язку з тим, що Росія по різним каналам була попереджена про можливі зворотні дії, і у випадку використання тактичної ядерної зброї буде нанесений потужний удар. Зрозуміло, що Путін злякався і доручили Герасимову зм'якчити ситуацію. В тому плані, що вони чітко вже прозвучало, що готували раніше, що це готувалось навчання, що ніяких відповідей не було, тобто не було начебто перспектив конфронтації з США, і, можливо, загрози американцям в першу чергу. І це відбувалося начебто в черговому режимі, в плані війни, але воно заплановано і не загрожувало інтересам Сполучених Штатів Америки. І не було реакції навіть на їх удари. Хоча Путін прямо сказав, що це пряма відповідь на дозвіл бити атакамсами. І ніякий Герасимов тут нічого не спростує. Тому що це сказав конкретно Путін, і вони це зробили. А єдине, що вони лякались, тому зарані по оперативним каналам повідомили американці в автоматичному режимі, що запустять цю ракету. Це не після, як Герасимов, до того було. Тому що знали, якщо буде пуск американської системи контролю, ми автоматично зреагують і буде підготовлений ядерний удар по території Росії. Ми ж не знаємо, там не визначено, яка це ракета, з ядерним зарядом чи за цим пустишкою 6 розділяючих боєголовок. Тому в даний момент вони якраз попередили, що це не ядерний заряд і буде відповідно пуск. А тоді вже після того почав вже відкат робити назад, що ми теж планували, нічого це не було проти США, тобто заспокоїти в плані можливої підготовки відповіді з боку Сполучених Штатів Америки. Ну і з іншого боку, що ми будемо продовжувати, що ви там типа не хвилюйтесь, ми будемо продовжувати навчання, запуски випробувальні. От, ну тут що, на території України випробувальні пуски, це реальна війна. Тому в даний момент там не пишуть, що сказав, наприклад, командуючий Об'єднаних сил США. От, але я чітко орієнтуюсь, що вони завжди, і Остін конкретно, і Бернс попереджували. Будете грати на грані фола, ми підготуємо всі засоби стримування, однозначно, а якщо будуть пуски, ми, зрозуміло, будемо готувати і свої контрдії, і якщо це тим більше ядерна загроза, ядерні, відповідно, сили засоби будуть готові щохвилинно. Оце одна конкретна відповідь. Так, американці по цій формулі діють, я знаю, ми з ними неодноразово розмовляли із головою Пентагона, директором ЦРУ та й керівництвом США. В них така позиція і відносно Росії, і відносно Північної Кореї, Ірану, і інших країн, які загрожують.
Розвідка завчасно, зокрема західних країн, знає про якісь російські маневри щодо застосування тієї чи іншої зброї.
В першу чергу ми говоримо, в них потужна розвідка, Агентство національної безпеки контролює всі ресурси, всі переговори цілком таємні на території першої Росії та Китаю і інших країн. Пам'ятаємо, навіть прослуховували канцлер в свій час Меркель. Це дружня країна по НАТО. Тобто контроль іде системний. Любі команди, любі консультації, розумію, стають відомі, це в плані підготовки. І друга складова – це технологічно, і через агентство, і через космічні засоби, кіберрозвідку, суперрозвідку, я прямо підкреслюю, яка контролює всі військові ресурси Росії, буде чітко зафіксовано, хто що планує, хто що готує і хто що розвертає. Оце як на етапі розгортання, я думаю, буде потужно розгорнута вся система США, Британії, Франції, Вони в комплексі і попереджено Росію. Любий пуск ядерного типу, відповідь буде ядерна, тому що в даний момент стримати ядерну війну тільки можна контрзаходами упереджувальними. І для цього відпрацьовані в західних країнах чіткі регламенти. Росія про це знає. Чому вона попереджує про всякі пуски? Тому що знає, що може бути пуск по ним. Наприклад, не зорієнтувалася, що це не ядерна ракета летить на Дніпро, а ядерна. Зрозуміло, це реальність, можливо, ударів уже по тій країні, яка готує розв'язати ядерну війну. А це тільки початок, тому що ядерні удари – це загроза уже світу, це початок колапсу. І тому в цьому форматі приєднується до цієї теми протистояння і стримування Росії і Китай, і Індія, і Туреччина, і інші країни, ядерні і неядерні, тому що знищити Росія може всіх таким способом, навіть не націлюючись на той же Китай, але термоядерні реакції, якщо ми розглядаємо такий сценарій, зносить все. І Китай, і Бразилію, ну я не говорю про США, Росію, Україну, всі інші країни світу. Тобто нікого не буде. Тому це один з стимулів країн світу поставити на місце Путіна.
Микола Григорович, як ви прогнозуєте, після попереджень, які Путін отримав від Сполучених Штатів, ядерна риторика зараз піде на спад?
Я думаю, що він буде далі маніпулювати, тому що, знає, що це дуже чутливе питання, що готується нова адміністрація, яка також націлена на те, щоб не провокувати ядерний конфлікт. Тому будуть проводити таку тему, що ми готові, ми маємо відповідно новітні засоби, про що Путін неодноразово готує. Будуть проводити випробування, демонструвати це, я прямо говорю. Хоча ми пам'ятаємо, всі чотири типи ядерних засобів, які вони проводили навчання півроку назад, вони зазнали краху. Всі ракети впали в інших регіонах, де передбачалося, і не виконали навіть ті навчальні завдання, які є.
Угу.
А якщо ми говоримо реальна війна, це вже ті ракети, які в Росії зберігалися балістичні по 30-40 років. Регламентні роботи не проводив КБ «Південне», тому що ми вже не маємо відношення з Росією. А це величезна частина виробництва КБ «Південне», «Південмашу». І регламенти роботи повинні проводити якраз вчені, конструктори цих заводів, цього КБ. А вони намагаються щось там ще зробити, але за нашими оперативними даними системних контрольних рішень не було. А вони обов'язкові, тому що ракети можуть взагалі не летіти і не виконувати завдання. Це плюс для нас, але це і ризик для Росії, тому що може впасти на територію самої Росії. Тому гарантій немає. Є декілька десятків ракет, які більш нові, які можна застосовувати, але я ще раз говорю, вони не вирішують проблеми, але вони спровокують потужні удари зворотні. Тому в даний момент, я думаю, що ще цей фактор буде використовуватися, особливо коли ми будемо тиснути і контратакувати, а вже по ряду напрямків навіть вже є факти, що ми і відбиваємо ворога не тільки успішно, але відновлюємо позиції. Це може бути початок окремих уже стримуючих факторів по окремим регіонам, але при отриманні додаткового пакету, який сьогодні США надає Повнокровно, як вони говорять, 61 мільярд, це величезні ресурси. І, зрозуміло, Британія, Німеччина, як буквально зараз заявив ряд інших країн, це значне посилення. І особливо оборонними засобами, засобами ППО і ударними засобами. Це те, що дає перспективу і стримати ворога, а величезні втрати по 1700 і більше в день, це однозначно підриває потугу Росії. Навіть якщо вона має зараз ще ресурс, це ненадовго, тому що утримати таку динаміку треба величезну, величезну армію. Якщо за 100 днів знищуємо дві армії Росії біля 170 тисяч, та армія в них 75 тисяч приблизно. 170 поповнити ні за рахунок якогось моб-ресурсу нема можливості, тим більше їх навчати, озброїти, провести злагодження. Але ще є ресурси, ми не повинні розслаблятися, бити ворога на фронті і, зрозуміло, тиснути з всіх боків при допомозі наших союзників як США, так і інших країн.